Оскільки, ну, мабуть, я є таким трошки різним письменником, тому я й люблю читати різні тексти. Тому я зараз трошки внесу такий гумористичний струмінь, тому що досі було як все дуже, ну так, серйозно. От, але патріотизм – це не тільки серйозно, це і сміх. Тому що нічого краще за сміх не е, вбиває ворогів. Е, тому ми зараз е, з вами е, такі е, коломиючки е, заспіваємо. Ну, я не маю ні голосу, ні слуху, хлопці, ви вибачайте, але просто говорити коломийки теж не можу, тому я їх буду намугикувати. Але це стилізації, це не просто коломийки, а коломийки, в яких треба відгадувати останнє слово. Тому я дуже прошу, щоб зал до цього долучався. Отже, поїхали. Збудували нову школу з черепичним дахом. Як приїде пан табачник, то пошлемо вчитись. Посадив гуцул смерічку, а виросла туя. Ще не мали президентом отакого дядька. Ну і ще. Тече річка з полонини, а в тій річці раки, а усім нам така влада до самої стелі. Ну, це от, бачите, як можна без голосу і слуху підтримувати гурт «Зарута».